Кожен п'ятий українець стикається з корупцією. На різних рівнях впроваджують антикорупційні реформи. Однак робота у цьому напрямку продовжується. У Рівненській облдержадміністрації відбулася зустріч керівників регіону з представниками НАЗК. Говорили про ті сфери, у яких найчастіше трапляються зловживання повноваженнями.
Національне агентство в першу чергу може виділити для Рівненщини так корупційно ризиковані такі сфери, як, звичайно, це надрокористування і лісокористування. Хоч і було законодавчо внормовано порядок отримання дозволів і доступу для земельних ділянок, в тому числі для видобутку бурштину, ми це розуміємо, але ми отримали сигнали, що все одно на цьому шляху є велика кількість корупційних ризиків.
Також потенційно корупційними галузями є публічні закупівлі та сфера відбудови та відновлення України. Сергій Гупяк зауважив, що завданням НАЗК є боротьба з проявами хабарництва. Однак важливим є контроль самих громадян та залученість до викорінення недоброчесності.
Такий меседж для того, щоб зрозуміли, що насправді в питаннях викриття щодо декларування задіяні всі і можуть в цих процесах приймати участь всі.
Також Сергій Гупяк наголосив, що кожен охочий може аналізувати декларації, таким чином долучатися до антикорупційного руху.
Декларування – це для громадських активістів, для журналістів-розслідувачів, для правоохоронних органів, для того, щоб вони теж виявляли і користувалися цим для виявлення корупції.
Посадовець розповів і про ситуацію з корупцією на Рівненщині, а також збільшилась чи навпаки зменшилася кількість випадків хабарництва.
Щодо Рівненщини, ну тут я можу вам сказати певну статистику позитивну, тому що яка може свідчити про позитивні певні нюанси. Якщо ми беремо про те, що відсоток осіб, визнаних В Л К обмежено придатними від загальної кількості осіб, які проходили В Л К, то на Рівненщині в дві тисячі двадцять, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року був найменший процент, тобто в Україні.
Хоча корупції важко позбутися, Сергій Гупяк закликає громадян активно боротися із проявами хабарництва, адже тільки так можна буде досягти рівності у державі та дотриманні законодавства. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.